Мої вітання всім добрим людям. Сьогодні хочу пропонувати подивитися, проговорити, можна сказати, історичну подію далекого, відносно далекого 1997 року, розділ Чорноморського флоту. Про це вже було багато і писали. Я про це писав у Фейсбуці, і знімали відео наші блогери, які історичні блогери. Ну, але я зараз хочу пропонувати подивитися на це під іншим кутом зору. Ну, як, в принципі, і концепція мого каналу, дивитися на все з різних боків, не лише з фасаду, а під різними кутами і під різними ракурсами. Ну, це зараз пропоную це зробити на тему розділення флоту. Поділили цей флот 18% Україні і 82% Росії. Чому так? Ну, так вирішили, так погодили, що доля України в валовому продукті Радянського Союзу становила приблизно оті 18%. З іншого боку, трошки, ну, незрозуміло чи несправедливо, чому Росії 82. Бо де доля, якщо у України 18, де доля інших республік, ну, тодішніх республік, той же Казахстан, Узбекистан, країни чи тоді республіки Балтії, Кавказ, ну і так далі. Тобто, чому Росія загарбала все, що їй, в принципі, не мало належати? Ну, але якщо вже змиритись з цим і, умовно кажучи, ладно, 18, а де наші 18% від Північного флоту, від Тихоокеанського флоту, від Балтійського флоту? Бо Чорноморський флот – це такий відносно невеличкий флот. В порівнянні з Північним чи Тихоокеанським, Чорноморський флот – це взагалі, ну, дуже маленький. Там, ну, не буду. <laughs> От. Так от, на момент розпаду тієї кривавої Радянської імперії Флот, військово-морський флот налічував 1380 бойових, підкреслюю, бойових кораблів, без там різних танкерів і технічних кораблів. Якщо взяти долю 18% від цих 1380, це вийде 252 кораблі. 252 бойових корабля. Україна отримала після цього розділу лише 43, і то таких кораблі, які дві третини, якщо не три чверті, вони були взагалі небоєздатні і навіть самостійно не могли виходити в море. Далі. Радянський Союз мав 207, ну на момент розпаду, 207 атомних підводних човнів. 18% це 38 атомоходів. Я не кажу, що Україні потрібні були ці 38 атомних підводних човнів. До речі, Україна і не могла їх отримати, бо де б вона їх тримала, по Конвенції Монтрьо в Чорне море не можуть заходити атомні кораблі, будь-які, хоч надводні, хоч підводні. Тому ніякий атомний флот Україні не може Україна мати нічого атомного. Далі. 254 дизельні підводні човни. Знов таки 18% це 46 підводних човнів. Ми отримали один. І то тільки і того, що він був на плаву, але його треба було ремонтувати, і він в ремонті, скільки там, більше 10 років знаходився. Це підводний човен Запоріжжя, який навіть оцей, можна сказати, і небоєздатний цей човен, але фашистська Росія в 2014 році захопила його. Далі. 96 бойових кораблів океанського мореплавання, застосування. Це були крейсери, есмінці і ракетні фрегати. 96. 18% це 18 бойових кораблів. Ми з цього отримали лише 3.
В небоєздатному стані, і навіть оце, про що я казав, що вони не могли самі вийти в море. Їх, ну, тільки на буксирі, тільки і того, що вони були на плаву. 107 десантних кораблів мав Радянський Союз. 18% від 107 – це 20 десантників. Ми отримали лише два. Один великий, один середній. Великий десантний БДК однотипний з тим, що недавно Україна пошкодила, підтопила цей Оленегорський горняк. Але знов-таки його в 2014 році Росія теж захопила, і зараз він стоїть в Севастополі. Ну, як деякі і блогери казали, і писали, і в різних джерелах, що він став донором, і його використовують як донор для однотипних кораблів, які є на Чорному морі у фашистської Росії. Ну і середній десантний корабель, колишній Кіровоград, потім перейменований і модернізований, і перейменований в Оліфіренка. От, і це те, що Україна лише два отримала. Ну, ще можна сказати про те, що в наявності були 4 авіаносні, ну, офіційно авіаносні крейсери, але де-факто це авіаносці. 4. Ну, звичайно, 18% від 4 тут не ділиться, 0,7. Але знов-таки, як і з підводними човнами, як з усіма кораблями, не треба Україні ні авіаносці, ні атомні підводні човни. Грошима віддайте. Або не віддайте, або зарахуйте грошима. Ну, далі ще можна сказати про маленькі кораблі, маленькі десантні, протичовнові кораблі, 174 їх було в Радянському Союзі, а це 32 одиниці ми мали отримати, могли б отримати, якби цей розподіл був би справедливий. А отримали там, я навіть не пам'ятаю скільки, ну, щось чи 3, чи 4 всього. 10% від того, що треба було. Ще було 623 катери і тральщики. Знов таки 18%, це 114. Ну, стільки ми не отримали, ну, взагалі.
Ще було декілька тисяч бойових літаків, які належали флотам Радянського Союзу. Україні виділили, і Україна погодилась з цим, лише 12. 12. Отакі справи. Трошки забагато цифр, не дуже я це люблю. Ну, бо, але в даному випадку, ну, що зробиш, як воно тут без цих цифр зрозуміти. Ну так от, якщо подивитися на цю проблему з ракурса, якби оцей розподіл був би справедливий з точки зору здорового глузду, якби якщо Україна відстоювала би свої інтереси, <clears throat> то на ті кошти, які нам не достались з цього розподілу чи так званого розподілу флоту, Росія мала б і досі поставляти Україні нафту та газ безкоштовно, ну не безкоштовно, а в рахунок оцих неотриманих Україною кораблів. І тоді не треба було віддавати в рахунок, як розрахунок за газ оці стратегічні бомбардувальники Ту-160, Ту-22, Ту-95 і ракети з ними, якими зараз ця фашистська Росія тероризує Україну. А так би велика кількість оцих літаків і ракет була б у нас, і ніякої, тоді б, звичайно, ніякої війни б не було. От. А так от маємо те, що маємо, за рахунок того, що так ділили. А хто ділив? Починалася ця дільошка ще, ну, майже з самого початку розподілу, розділення Радянського Союзу. І спочатку Кучма видав наказ, указ, що про підпорядкування Чорноморського флоту Україні. Потім майже відразу Єльцин зробив це, потім вони обидва відмінили свої укази, і почалась оця дільошка, яка продовжилась 5 років. І оце в 97-му році підписали договір про дружбу і розподіл флота. Я не знаю всіх осіб, які там приймали участь в чому. Ну, хто був перша особа, ми пам'ятаємо. А від флоту головний був тодішній командувач військово-морськими силами України Єжель такий, який потім був послом в Білорусі, якого Порошенко потім зняв з цієї посади.
А зараз йому, ну зараз, я не пам'ятаю вже коли, відносно нещодавно, йому ж оголосили підозру і заочно його арештували. Коли можна було арештувати реально, якось так воно не квапилося, арештували лише тоді, коли він втік. Так от, оця шайка, яка підписувала, погоджувалась на оцей розділ, це реальні зрадники України. І їм можна, єжеля ж заочно арештували не за це, звичайно. Флот тут про це вже забули і нема цього флоту. А в принципі за одне це можна інкримінувати тим людям, хто оце ділив, і це, хто підписував, ну, це реальна зрада. І вони мають за це відповідати. І тут, з точки зору, знов-таки, здорового глузду, це має бути, ну, не має мати терміну давнини. І, ну, треба їх ловити. Наскільки це реально, на жаль, думаю, що нереально. Ну, але ми маємо знати, що це так сталося, що несправедливо поділили. Я навіть не знаю, у тих, хто це ділив, у них, хоч у одного з них отут появилась просто думка, що а де наші 18% з тих інших флотів? От я не впевнений, що це було. І вони навіть не змогли відстояти, що все, що знаходиться на території України, тобто Чорноморський флот, це вже наше. От. Навіть якби так було, то це, звичайно, набагато менше, ніж ті 18% від всіх флотів, але навіть це було б набагато більше. Ну, але, на жаль, маємо те, що маємо. І маємо війну, яка, в принципі, можна так сказати, що є наслідком, в тому числі розділення, такого ганебного розділення того Чорноморського флоту. Оця війна, я ж кажу, наслідок розділення флоту. Ну, от якось так от пропонував, пропоную подивитися з такого ракурсу. Надалі теж буду інші теми і теж отак от з іншого боку, збоку, ззаду, зверху. Дякую тим, хто додивився до кінця. У кого які думки з цього приводу, пишіть в коментах. Коментуйте, лайкайте, підписуйтесь на канал. Буде цікаво. До побачення. Слава Україні!